У Чернігові стався вибух у квартирі на першому поверсі житлового будинку на вулиці 50 років ВЛКСМ. Руйнівна сила була такою, що кілька панельних плит по обидва боки п'ятиповерхівки вилетіли. Хвиля знищила кілька сусідніх помешкань, обвалилася квартира на другому поверсі. У навколишніх будинках повилітали шибки. Вибух стався о 21:15, тож більшість мешканців була вдома. За інформацією рятувальників, 4 особи постраждали з різними ступенями опіків та поранень. Їх доправили до лікарні. Під завалами загинула 44-річна жінка. У потерпілого, який опинився в епіцентрі вибуху, понад 90% тіла обгоріло.
Попередня причина вибуху, ймовірна причина – це газ. Але ж поки що буде комісія працювати без висновків комісії, я не можу сказати точну причину вибуху.
Свідки кажуть, у квартирі, де стався вибух, мешкало цивільне подружжя, мали дитину, обом було до 30 років. Приміщення вони придбали 2 роки тому. У день трагедії з обіду почали гучно сваритися. Один з сусідів розповів нашій знімальній групі приголомшливу інформацію. У цей день голова сімейства Едуард Ільїн, його фото ви бачите на екрані, сам зачинився всередині помешкання, а в двері встромив передсмертну записку. Через певний час пролунав вибух.
Люди такие неадекватные, то есть мы их видели там очень редко. Жена стояла очень пьяная, просила у меня телефон, кому-то там мне срочно надо было позвонить, а стоял риэлтор как раз, он хотел посмотреть квартиру, так понял, что они продают. Риэлтора я просто знаю. И мне риэлтор сказал, что вроде бы он в двери воткнул посмертную записку. Я говорю, не обращай внимания, потому что тут у них фестиваль через день, то у них через день то пожарники, то санстанция, то милиция, то ОБХСС.
Інформацію про скандальне подружжя підтверджують і інші сусіди.
Я в 5 часов шел, 5 часов, то она тарабанила в дверь кулаком и кричала: «Открой», что-то такое.